Леся, Отче, слава Ісусу Христу! Порадьте, чи варто змінити роботу, чи є продаж алкоголю гріхом. В нашій магазині горілчаних куток вже став найбільший, навіть від продуктового. Власниця рекомендує, переконує продавати, е, записувати клієнтів. А, я знаю, як хтось називає. Е, я не можу дивитися і продавати, коли бачу, що людині вже досить. Е, мала вже, мала вже скандали та критику, що не маю так робити. Робота поруч дому та страх і біль на тих, хто п'є, і пізніш буянить дома, боюся участі в гріху. Дякую. Боюся участі у гріху. Ну, дивіться, є закон ринку, так? Спрос определяє збит. Тобто, як є запит, то є збут. Це закон ринку. Якщо ви не будете продавати, буде друга жінка, то воно нічого не міняє. Не є проблема в тому, хто продає алкоголь. Є проблема в тих, хто купує. Я теж купляю алкоголь. Ну, не будь-який. Я от скільки вже, ну, ну не хочу брехати, скільки років вже, так? Купляю горілку лише заради того, що вона має бути в хаті. Бо як хтось прийде вгостити, щоб я мав. Ну не п'ю. Не нравиться мені. І вам так раджу. Купляйте алкоголь. Дорогий, елітний, хороший. Щоб вас було вдома. Не щоби напитися. А ті, що п'ють, і це, я би їм ще, ну, навіть би заставляв купляти. Чого це одну берете? Беріть дві. Та більше вмреш, тим чистий спокій. Через те, що ви їм забороняєте. п'ятдесят процентів алкоголіків п'ють через те, що є проблематично дістати випивку. Відколи в мене бар такий стоїть великий, я не хочу б навіть пити. Я, мені дуже навіть приємно когось пригостити, розказати, як в мене якась є, от тут в мене такий напиток, там змії всередині такі заспіртовані. Ну, я би то не пив сто процентів, хіба би когось пригостив. Я не хочу, бо тому що в мене є.
І зразу згадую, у нас в селі був такий сусід Теренькович, так, Роман. Він приходив і все до тата. Колодій, налий сто грам. Якби він мав вдома, він би не прийшов. А якби він мав вдома, він би не пив так. Ну не пив би, сто процентів. Бо людина лише шукає, коли нема. І ви ж попробуйте заборонити, зразу піднімається. Лиш тільки заборонити алкоголь, зразу почнуть пити. Людина, коли переступає заборону, відчуває, що вона себе в чомусь реалізувала. Не, не забувайте, Адам і Єва. Це все від того пішло. Заборонений плід солодший. Я би ніколи не забороняв алкоголікам е, продавати. Наоборот. Наоборот. Я би заставляв їх пити. От туди вони би лишили. Не вірите? Я з алкоголіками відпрацював в Коломийсько-Чернівецькій єпархії дванадцять років. одинадцять. Я говорив, із, ми співпрацювали тісно з лікарями, наркологами, оцими, цими, що як вони там їм детоксикацію робили, от, <coughs> з оціма їми. Я провів купу конференцій, купу занять і з багатьма спілкувався, і навіть тут у Дніпрі вже теж пару груп я проводив і з, з алкоголіками. Виводили їх з піке. Я знаю, про що я говорю. Я, коли займався з алкоголіками, я їм розказував, з яких бокалів пити вино, з яких пити віскі, в яке наливати біле вино, в які бокали наливається червоне вино, з яких бокалів п'ється лікер, до чого подається, з чим воно п'ється. Я це розказував алкоголікам. Ну, з кожної групи, з одної групи там два відійшло, і з другої групи три відійшло. А решту вийшли. Я їм не розказував, що пити не здало. Я їм розказував, що пити це красиво. Але треба до того дорости, щоб красиво пити. Так що про алкоголіків моя думка така. Ніякого гріха немає в тим, хто продає.
Якщо я піду в магазин, куплю собі сукеру і не буду дрова колоти, а піду сусіду вікна бити, ну то що, продавець сокири, він що винен в тому, що він продав дуракові сокиру? Я не пам'ятаю, хто то сказав. Хто то сказав? Не зброя вбиває, а людина вбиває. Хто це сказав? Знаменита така фраза. От є зброя, так? Автомати, гвинтівки, пістолети. Зброя не вбиває. Людина вбиває. І тому не горілка сама в собі шкодить. Вона багатьом людям робить свято. Ви на весілля, чого не їсте барабулю мащену, розумієте, але наливаєте сто грам. Ви хочете собі зробити свято. Чи ви знаєте таке весілля без алкоголю? Без шампанського, без того всього. Ну, яке то буде весілля? Але весілля і випивка на весіллю – це для, для нормальних людей. Горілка взагалі то для мудрих людей.